Громадська організація «Олександрійський гендерний інформаційний центр» у співпраці з Олександрійським фаховим коледжем культури та мистецтв презентували міні-виставу «Ні насильству». Прем'єра відбулась у молодіжному просторі «Другий поверх». Серед гостей експертка з психосоматичної медицини, яка пройшла навчання за новою методикою відомого психіатра Джеймса Гордона.
Всі заняття, які побудовані в цій методиці, направлені на те, щоб пропрацювати свій внутрішній стан, для того, щоб з допомогою медитативних практик, практик візуалізації, малюнків, там, діалогу з симптомом, знайти свою проблему, з чим ми маємо справу, да, пропрацювати і відпустити. Тому що ми знаємо, що коли є проблема, ми її зрозуміли, це лише перший крок, щоб людина могла відчувати себе психологічно здоровою, вона має то все прожити і відпустити, да, для того, щоб рухатися вперед. І оці методики, саме медитативні, вони направлені якраз на того, для того, щоб розслабити людину і відновити її не тільки на психологічному рівні, а й на фізичному, тому що це доказова медицина, і вона впливає позитивно і на наш фізичний стан, на наше самопочуття, і запобігає не тільки багатьом захворюванням хронічним, а і може позитивно вплинути на наше вже почуття, от таке, як зараз.
У театральних епізодах чотири види насильства – фізичне, психологічне, економічне та сексуальне. Студентка коледжу культури Софія втілювала образ школярки, яка довгий час є жертвою булінгу.
Мене обзива... ображають, обзивають, е, е, штовхають, е, забирають телефон. При цьому я відчуваю якусь образу на своїх е, однокласників. Ну, я вважаю, що це не потрібно терпіти, потрібно або звернутися до когось за допомогою, або якось намагатись самому вирішити цю ситуацію, але терпіти не треба.
Після показу відбувся громадський діалог між глядачами, представниками поліції «Поліна» та фахівчинями мобільної бригади соціально-психологічної допомоги, які розповіли, куди звертатись, якщо проти вас скоєно будь-який вид насильства.
Якщо вчиняється домашнє насильство, потрібно в першу чергу дзвонити на лінію сто два або за номером сто шістнадцять сто двадцять три. Ну, але краще спочатку на сто два, щоб працівники поліції виїжджали і здійснювали реагування на вказане правопорушення.
Лише за вересень в Олександрії працівники сектору протидії домашнього насильства здійснили сто виїздів за фактами домашнього насильства.
Складено було тридцять п'ять термінових заборонних приписів стосовно кривдників, винесено двадцять п'ять адміністративних правопорушень. За п'ятьма фактами кривдники вчинили повторно та на них складено протоколи. В майбутньому вони будуть притягнуті до кримінальної відповідальності. Також направлено було два е, кримінальних провадження до суду для вирішення питання щодо їхнього притягнення до кримінальної відповідальності.
Найбільша кількість внутрішньо переміщених осіб у Приютівській громаді була зареєстрована у дві тисячі двадцять другому році. Тоді в населених пунктах проживало трохи більше тисячі осіб. Зараз ця кількість поступово зменшується і станом на вересень дві тисячі двадцять третього року у громаді проживає близько вісімсот офіційно зареєстрованих переселенців. Практично усі вони мешкають у приватному секторі, розповідає Андрій Коломійцев.
Влітку минулого року по навчальним закладам Приютівської громади було організовано місце, потенційне місце для великої кількості В П О. Ми готові були прийняти там до п'ятисот осіб. Для цього мали використовуватися навчальні заклади Приютівської громади. По факту з вересня минулого року був використаний тільки один навчальний заклад. Ми прийняли в цей навчальний заклад біля п'ятдесяти внутрішньопереміщених осіб з Донецької області.
З тих В П О, які тимчасово проживали в навчальному закладі, залишилось шість чоловік. Їх на початку осені переселили в інше приміщення.
У нас є нефункціонуючі приміщення міжшкільного навчального комбінату у Войнівці. Силами спонсорської допомоги, хочу наголосити, дякуючи бізнесу соціально відповідальному Приютівської громади, ми змогли зробити той мінімальний необхідний ремонт, тобто зробити необхідні умови для проживання в цьому приміщенні внутрішньо переміщених осіб. І в кінці літа вони звільнили навчальний заклад, переїхали вже на проживання у Войнівський міжшкільний навчальний комбінат, там, де проведений ремонт.
Проектна потужність будівлі розрахована на двадцять дві особи, і там вже проведено ремонтні роботи.
Там був проведений ремонт в двох, в двох аудиторіях, ну це раніше були аудиторії, повністю проведений косметичний ремонт, оновлені стіни, оновлена електрика, оновлені освітлення, зрозуміло, що оновлені вбиральні, збільшена їх кількість, оновлені вбиральні, збудований новий септик, збудована, збудований душ і зрозуміло, що організоване місце для харчування, тобто приготування їжі. Частину обладнання, яка, яка там сьогодні розміщена, вона перевезена із навчального закладу, в якому наші внутрішньо переміщені особи розміщувалися. Частина обладнання вже купувалася під час проведення ремонту. Меблі також забезпечені силами волонтерських організацій, які забезпечували їх ще в навчальному закладі.
Кроваті, там, перегородки, там, це все, це все було в наявності, це просто ми перевезли і забезпечили.
На випадок вимушеної евакуації населення із зони бойових дій в одному з навчальних закладів Приютівської громади залишається зарезервованими п'ятсот місць для тимчасового перебування. З початку повномасштабного вторгнення громада прийняла велику кількість переселенців з Харківської та Донецької областей, а також з Херсонщини та Запоріжжя.
сьомого жовтня олександрійці запросили кропивничан на благодійний захід «Всі свої». Організували захід благодійний фонд «Моя броня» та громадська організація «Сильна Олександрійщина». Залучилися підтримкою капеланського патруля, громадська організація «Журавель» і керівництва дендропарку, де й відбувся захід.
Захід взагалі відбувався від громадської організації «Сильна Олександрійщина» і фонду «Моя броня» спільними зусиллями. Це далеко вже не перший захід, перший в Олександрії у нас такого формату був. І другий відбувся в місті Кропивницькому, за що вдячні і представникам місцевої влади, яка підтримала, і дендропарку, які долучилися повністю. Що стосується самих кропивничан, фідбек дуже класний, тому що концепція самого заходу, вона більш така, ну, вузькопрофільна. Я маю на увазі, що це не про танці, це не про пісні, які треба підспівувати, і це далеко не про збір як таковий загальний, тому що ну, собівартість такого формату, щоб організувати, вона досить значна, тому що це витрати апаратури, логістики, і була велика команда залучена. Тим не менш, зібрали двадцять три тисячі гривень. Фідбек отримали дуже класний. Кропивницький підтримав, на жаль, погодні умови трошки і кількість тривог, яка була в цей день, ну, трошки зменшила ті очікування, які хотілося.
Програма була доволі насиченою. Розважили малюків, організували експрес-курс з тактичної медицини з елементами конкурсів, де розіграли турнікети. Далі в центрі уваги були стронгмени.
Додали Сильну Олександрійщину як показові виступи, де був представлений Кіровоградський обласний осередок стронгменів України і безпосередньо були командири, діючі командири підрозділів, які приїхали з нулів для того, щоб виступити, мали таку змогу, їх відпустили, долучитися до цього збору, тому що безпосередньо збір йшов на їхні бригади, на їхні підрозділи. Це і підрозділ «Лють», який знаходиться на Лиманському напрямку, там частина його, це і чотирнадцятий ес ес о, взвод Бе Пе Ел А, який знаходиться на південному напрямку, це і сто сімнадцятий Запорізький напрямок. Тобто задач багато, відповідно, вдалося закрити нам зимову гуму, чотири колеса вартістю десять тисяч гривень, добили ми банку EcoFlow, закрили генератор. Це, ну, з цих коштів, які ми зібрали. Але суть зовсім інша.
Далі виступ олександрійських виконавців «Фрізер» і «Діонікс» та виступ хедлайнера заходу Артема Лоїка з потужною патріотичною програмою. Під час виступу відбувся аукціон трофеїв, які передали військові.
Задача стояла така, що ми доносимо більше культурну ідею і ті тексти, які безпосередньо пишуть військові тому самому Артему, Чи то, що пише, наприклад, Мирослав через себе, це все авторські треки, це не кавери якихось там відомих виконавців. Це невідомі хіти, але набирають популярності і актуальності за рахунок того, що це тексти, які передані військовими з лінії фронту, а хлопці просто їх ложать вже на рядки, більш, так би мовити, щоб влучити в серце, в розум, тому що в голови, бо в тилу, на жаль, нагадує тільки тривога про те, що йде у нас війна. І це, ну, реальність сьогодення, всі втомилися, заходів багато, донатить складно, тому задача не стояла зібрати там якісь сотні тисяч, ми це розуміли, що це закрити буде тяжко.
На цьому не зупиняються. «Моя броня», «Сильна Олександрійщина» продовжують свою волонтерську діяльність, а запитів багато.
Завтра їдемо в Куп'янськ, хто бажає, сьогодні один день можна принести, от я казав, локація у нас є магазину «Здорово», це те, що в місті в центрі, там, хто знає, біля піцерії Санремо, там от можна туди піднести медицину, теплі речі, в плані теплі речі не куртки, а більше термобілизна, можна там шкарпетки теплі, такого формату, це з того, що доступно, медицина, зараз колдфлю, терафлю, всі там нососпреї, горла і все таке інше, це все нам актуально. Завтра виїжджаємо зранку туди, буквально там дрон веземо, що я сказав, який ми закрили, веземо генератор і такі речі от, будуть актуальні нам. Як то кажуть, посил в цілому який, що слово, знаєте, куля зупиняє одного, а слово зупиняє мільйони. От дуже такі класні рядки, які був, це процитував Артем Малойко, вони досить влучні. Над цим варто замислитись, тому що справді давайте говорити українською, давайте підтримувати український, як то кажуть, наш бренд в усьому світі і об'єднуватись, тому що в перші дні війни ми показали свою єдність. На жаль, зараз вона трошки менше, потреб не менше, а наша єдність і розуміння ситуації, воно особливо в мирних містах, на жаль, падає.
Допомогти може кожен. Реквізити на сторінках організації. Там же і актуальні запити, і звіти. Центр громадського здоров'я МОЗ України заявив про початок епідсезону захворюваності на грип та ГРВІ в окремих регіонах. Спостерігається збільшення кількості хворих і в нашому місті. Тож, про які хвороби йдеться та чи суттєвий ріст звернень, прокоментувала медична директорка Це Пе Ем Ес Де.
Ну, наразі актуальна є розмова про вірусні інфекції, оскільки погода змінилася, похолодало, та і, в принципі, сезонність весна-осінь ніхто не відміняв по поширеності захворюваності. Тому е, так, збільшилась кількість звернень людей з респіраторно-вірусними інфекціями. Е, наразі тяжких випадків інфекцій не було, е, тому поки працюємо в штатному режимі на амбулаторних прийомах. Кількість звертань з приводу вірусних інфекцій в порівнянні з минулими місяцями збільшилась, мабуть, відсотків на десять-двадцять. Як далі себе поведе, ніхто не знає. Але так, дуже почастішали випадки. Діти взагалі, ну, почалась сезон, то, звісно, там, мабуть, кількість збільшилась і на п'ятдесят відсотків.
Грипу в Олександрії ще не діагностували.
Найчастіше це гостра респіраторно-вірусна інфекція.
Ну, на другому місці йдуть бронхіти і синусити, гайморити. Це більше всього, найчастіше це викликане вірусами.
Поцікавилися, чи є коронавірус.
Коронавірус нікуди не зник, зникла просто епідемія, пандемія всесвітня, але ж поодинокі випадки коронавірусної хвороби все-таки трапляються. Але перебіг більш, ну, в легкому перебізі, менше тяжких ускладнень у зв'язку з тим, що, ну, була проведена масова вакцинація і в більшості людей імунітет справляється з цією хворобою.
Лікарі вкотре нагадують, що при перших симптомах захворювання слід звертатися до лікарів.
Самолікування – це взагалі проблема нашого людства, напевно, з появою інтернету і великого доступу до нього. Дуже багато людей звертається вже на п'ятий, шостий день хвороби, оскільки самі не можуть справитися, і тоді, звісно, ускладнень буде більше. Тому всіх людей просимо і закликаємо при перших ознаках симптомів хоча б зв'язатись по телефону з сімейним лікарем, педіатром, повідомити і хоча б знати мінімальні рекомендації, які повинні дотримуватися. Або ж, якщо є можливість, з'явитись на прийом в перших днях захворювання.
Не варто нехтувати профілактичними засобами. Дієвим є щеплення проти грипу, яке можна зробити не лише на початку, а й упродовж усього епідсезону.
У Заводському мікрорайоні представники Олександрійської районної державної лікарні ветмедицини проводили профілактичні щеплення котів та собак від сказу.
Так як захворювання є дійсно небезпечним для тварин, для людей, антропозоонозним і смертельно небезпечним, що головне, невиліковним. Тому ходимо, щеплюємо котів, собак, ну, подвірно, коли власники є такі, виявляють бажання. І то основне, що ми можемо, щоб запобігти цьому захворюванню, це основна, це профілактика. Тому і ходимо, просимо людей, закликаємо, щоб надавали своїх тварин, ну, щоб провакцинували і, ну, дійсно профілактували.
Щоб домашні улюбленці не захворіли на сказ, їм необхідно щороку робити вакцинацію, починаючи з тримісячного віку. Перші ознаки небезпечної хвороби у чотирилапих проявляються наступним чином.
Перші ознаки – це тварина проявляє, може проявляти агресію, боїться води, світлобоязнь, водобоязнь, ну, ось такого. Ну, дійсно виявляє неприродню поведінку, можливе поїдання таких, ну, предметів не, невластивих для для тварин. Тобто така алотріофагія називається.
Щеплення пухнастиків безкоштовне, вакцину надає держава. Лікарі ветмедицини під час подвірного обходу просять власників тварин не ігнорувати їх повідомлення і вакцинувати своїх улюбленців.
Більшість надають тварин для щеплень, більшість ідуть на співпрацю, розуміють, хтось десь чув, хтось десь стикався з цим, з цим, але ну, є люди, які відмовляються, тому хотіли б дійсно всіх попросити, закликати, бути відповідальними до свого здоров'я, до і за здоров'я тварин, за, за яких вони <laughs> несуть відповідальність.
Зараз лікарі проводять вакцинацію у приватному секторі. На черзі чотирилапі мешканці багатоповерхівок. У разі неможливості щеплення в зазначений час власники тварин можуть звернутися до Олександрійської районної державної лікарні ветмедицини.
Вже на наступну сесію міської ради готують рішення про фінансування нового пакета допомоги для кількох військових частин. Комунікація із захисниками щодо їх потреб налагоджена. Крім бюджетних видатків, до підтримки Збройних сил долучаються і благодійники. Минулого тижня півмільйона гривень виділив фонд «Турбота», зазначив Сергій Кузьменко.
Благодійний фонд «Турбота» передав Збройним силам України п'ятсот тисяч гривень. Півмільйона пішло на придбання необхідної техніки для наших захисників. Останнього часу ми придбали кілька дронів, відремонтували автомобілі, придбавали автомобілі. Робимо все для того, щоб приблизити нашу перемогу і підтримати тим, хто сьогодні на передовій, тим, хто сьогодні бореться за незалежність України.
Подякував мер підприємцям та жителям громади за інвестиції у місто. Повідомив, що еф ка «Олександрія» закінчує будівництво дитячого майданчика на Соборній площі.
На цих вихідних дитячий майданчик, який побудував футбольний клуб для наших діток, планується презентувати, передати олександрійцям дітям. Тому сподіваємося, що це відбудеться в ці вихідні, так як і інвестор презентує цю виконану роботу.
Тривають у місті і капітальні ремонти доріг, на які виділила кошти держава. Погода сприяє роботі. На засіданні затвердили новий графік руху на автобусних маршрутах. Він почне діяти з шістнадцятого жовтня. Це буде так званий зимовий режим руху зі скороченням дачних рейсів та пільгових. Щодо пільговиків, то у зимовий період кількість рейсів для них скоротиться майже вдвічі.
Традиційно переходимо на зимовий графік руху пасажирських автобусів.
Сьогодні вже дачний період або той період, коли люди їздять там в сільську місцевість, там на огороди, на дачі, він закінчився, тому традиційно переходимо на зимовий графік руху автобусів. Ми це робимо кожного року. Інформую, що управління економіки і перевізники поінформують всіх пасажирів про відповідні зміни. Вони відбудуться в тому числі і в плані пільгових рейсів. Ще раз хочу наголосити, що всі жителі Олександрії, які мають право скористатися пільгами, будуть мати таку можливість. Пільгові рейси залишаються, але вони оптимізовуються згідно зимового графіку, про що інформую і прошу з розумінням поставитися до таких потреб.
Місцям компактного проживання В П О передали гуманітарну допомогу від філії «Актет». Ряд рішень на засіданні стосувалися квартирних питань. Зокрема, ордер на житлове приміщення видали дружині загиблого військового. На квартирний облік з правом першочергового отримання житла поставили чотирьох учасників бойових дій та дитину, позбавлену батьківського піклування. Також тридцять дев'ять людей з числа В П О поставили на облік як тих, хто потребує житлових приміщень для тимчасового проживання. Створили комісію з приймання передачі приміщення колишнього протитуберкульозного диспансеру, що у Перемозькому мікрорайоні. Область передає це приміщення на баланс міста. Прийняли також рішення про встановлення тарифів на тепло, як для підприємств, що використовують альтернативні джерела опалення, так і для ка пе «Теплокомуненерго». Тарифи зросли, але фактично населення сплачуватиме за тарифом, що був станом на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. Різницю має компенсувати держава. Для прикладу, новий тариф на тепло для населення, що опалюється Теплокомуненерго, дві тисячі п'ятсот дев'яносто одна гривня за одну гігакалорію, а фактично споживачам нараховуватимуть тисячу сімсот двадцять гривень за гігакалорію відповідно.
Координаційний центр волонтерів продовжує збір коштів на двадцять шосте авто. Це буде Volkswagen Transporter для підрозділу розвідників. Командиром є олександрієць, який звернувся до волонтерів з проханням придбати машину для його хлопців.
Буквально на днях нашим Женєю Зірним <clears throat> вже вкотре придбана за кордоном двадцять шоста автівка. Це Volkswagen Transporter, четвертий, повноприводний. Він на протязі тижня після оформлення всіх необхідних документів Женя буде його гнати сюди.
Це авто ми будемо передавати для розвідників. Саме такий запит від них був, саме таке авто їм треба для виконання їхніх завдань. На сьогоднішній день нами вже зібрано більша половина коштів на це авто. У нас ще є близько двох тижнів, щоб дозбирати. Коли авто буде у нас, ми вже його тут на місці обслуговуємо, повністю фарбуємо та запрошуємо наших розвідників для передачі їм авто.
Окрім автівки, є потреба і в іншій техніці, на яку також оголошено збір.
Збирається, зараз також проводимо збір, звернулися наші захисники із південного напрямку, там, де їм коптери дуже потрібно для того, щоб працювати на лівому березі. І зараз є в них дуже велика потреба в пульті дистанційного управління до, до Мавіка, так як пташка є, а пульт, на, на, на жаль, в них немає пульту і запасна зміна батареї. На це також зараз проводимо збір.
Щодня температура повітря стає нижчою, розпочинається сезон дощів, тож хлопцям на передовій потрібні протизастудні та протизапальні ліки, а також теплий одяг та речі для бліндажів.
Зросли дуже потреби наших захисників в теплих речах, також це спальники, карімати. Крім того, до нас на днях звернулися бійці з однієї бригади, які просунулися значно вперед і облаштовують нові позиції. Їм зараз терміново потрібно для утеплення бліндажів теплі ковдри, покривала, плівка, пледи, такого плану речі. Також постійні потреби є в інструментах, домкратах. Окрім того, по сезону зараз всі змінюють гуму з літньої на зимову. Дуже багато запитів є на зимову гуму.
Координаційний центр волонтерів дякує усім за підтримку і нагадує, що вони працюють біля центрального ринку за адресою вулиця Ярмаркова, п'ятдесят дев'ять. Підтримати збори донатами можна, перерахувавши кошти на картку, номер якої вказаний на офіційній сторінці корцентру у Фейсбук. На подвір'ї ліцею номер сімнадцять весело та людно. У закладі благодійний ярмарок смаколиків. Учні п'ятих-одинадцятих класів разом з батьками презентують свої столи, на яких фрукти, напої та ароматна домашня випічка. Мама шестикласниці Даніели Світлана Галущак розповідає, що найбільше користуються попитом у дітей трубочки зі згущеним молоком.
Дуже смачні кекси, Були ще сосиски у тесті, мантусі готувалися, пекли, випікали. Дуже багато, бачите, і є овочі, є фрукти. Е, намагались зробити так, щоб нашим діткам було смачно. Готували напої, приготували мед. Навіть є у нас іграшка. Ну, намагались зробити так, щоб було цікаво дітям і смачно.
Ціни на ярмарку демократичні, тож школярі із задоволенням купували улюблені смаколики.
Я сьогодні купив тортик з вафельками, з карамеллю, трубочку купив свого класу. Потім ще купив оцей свічку для З С У за двадцять гривень. Ну, ще примерно п'ятдесят гривень я закинув. Я думаю, що перемога буде за нами.
Я купляв печиво, мій друг задонатив п'ятдесят гривень на З С У, я купляв ще банани, ну і різні фрукти.
Директорка закладу розповідає, що даний захід є традиційним для ліцею, але цьогоріч, окрім благодійного продажу, вирішили провести і квест.
Сьогодні у нас такий захід, захід єднання, єднання батьків, дітей та учнів, який ми щороку проводимо разом саме восени. Сьогодні у нас відбувається квест для початкової школи. Кожна ланка буде на квесті окремо. У них буде п'ять станцій, на яких вони будуть збирати слово «єдність». І потім в кінці цього квесту вони задонатять на Збройні Сили України.
Родзинкою заходу став розіграш. Серед призів – шопери, картини, бокс канцтоварів та два футбольні м'ячі з підписами гравців Еф Ка «Полісся» та Еф Ка «Олександрія». Їх обидва виграли дівчата. Під час благодійного заходу ліцею номер сімнадцять вдалося зібрати п'ятдесят чотири тисячі триста чотири гривні, які передали волонтерам координаційного центру. Також від учнів одинадцятих класів до хлопців на фронт поїдуть п'ятдесят баночок меду з горіхами.
У неділю п'ятнадцятого жовтня очікується хмарна погода без опадів. Температура вночі плюс тринадцять, вдень до двадцяти одного градуса тепла.